Всім привіт! Ви на каналі Кльова Точка, і сьогодні ми знову на риболовлі. Приїхав знову сьогодні не сам, ось Юра.
Всем привет.
Юрець. Ось, сьогодні що ми хочемо? Ми хочемо зловити ляща, але рибу, а не те, що ви подумали. Ось, тут може бути ще карась, може бути, в принципі, що завгодно. Місцина така цікава. А в планах, що в планах фідер, можливо, поплавок. Тут, в принципі, є місця, щоб його закинути цікаво. Цікаві. От, ну зараз будемо розкладатись і потім все вам вже покажу. Ось, Юра вже почав. Ось, он, дивіться, теж рибацюг скільки. Отам, воно там сидять, воно там хтось є. Отам он теж. Взагалі рибаків дуже багато. А що це значить? Це значить, що риба тут є. Ось. Так, спочатку давайте все ж таки поставимо крісло, щоб розуміти, де ми будемо.
А, нас как я?
Ого!
Ого!
Ого! Бачив?
Что за поплавок закинул на?
Ну то окунь, скоріш за все. Я не знаю, на камеру, напевно, зловив. Хоча, може, і зловив. От, от тут прям щось таке гарне скинулось. Так, ну. Поплавок розбираємо сто відсотків. Так, ось я думаю, десь якось ось так буду сидіти. Ось отак. І один фідер туди, другий туди, поплавок сюди. Або один фідер, один поплавок, не знаю, подивимось. Ставив свого цього триногу. Тепер треба що? Тепер треба зробити корм. Бо йому треба якийсь час, щоб настоятися. Беремо оба трохи водички, беремо корм. Сьогодні у нас в програмі, зараз покажу, що. Так. Сьогодні у нас що? Сьогодні у нас в планах лящ, тому беремо шоколад. Шоколад. Десь половину висиплю, більше поки не буду, якщо кльов піде, потім, потім домішаю. Отак, десь половину. Ну і ми що? Ми ж з вами сьогодні на серйозну рибу, тому взяв одразу і зернові. Знову ж, зернові, це в нас що? Це в нас крупна фракція. А крупна фракція це в нас що? Це в нас крупна, ого, як запаяно. Це в нас крупна рибка. Ще й руки мокрі. Так. Ого, диви як. Так, зараз. Так, продовжуємо. А, теж висиплю десь половину. Більше поки не треба. Десь отак от. От ось. І обов'язково закриваємо, щоб не пропадало. Так, отаке в нас виходить. Так, швиденько його трохи перетрусили. І додаємо воду. Ой, запах який.
Шоколад. Дуже гарно пахне. Так, трошки зовсім води додав. Можна ще навіть трошки. Отак от. Ну, взагалі, знову ж, шурик. Шурик — це найкращий варіант, як це все перемішати, але у мене зараз нема його з собою. Та я його не вожу з собою на риболовлю. Так, ось така от у нас виходить прикормка. Трохи постоїть і потім ще додам води. Так, друзі, тут взагалі капець, що відбувається, дивіться.
А конючий чек.
Ого, ого. Оце одразу.
Одразу, да. Опа.
На, на що він, на що він?
На парика.
Та ти що? А ну покаж красиво.
Сейчас убегит. Гаська будет рада, ты шо? Да нет.
А, не хоче. Так. Так, а поки що, поки що зробив повідець. Як завжди, нема часу зробити це все вдома. Тому робимо де? Правильно, робимо на риболовлі. Витрачаємо той самий дорогоцінний час. Так, що в нас сьогодні для рибки є? Для рибки у нас є цей черв'як, дендра а, і, звичайно, опариш. Це серед основного. Звичайно, є там ще всякі а, пуфіки, всякі ці тісто. Ну, взагалі такого багато всього. Кукурудза є. Але спочатку, звичайно, будемо на живі наживки пробувати. Якщо не буде нічого цікавого, звичайно, будемо міняти. Зараз ось чіпляємо черв'яка, хробачка, так би мовити, і закидаємо. Одразу закидаємо. Так, це у нас поплавочка. Поки що поставлю, а там буду з фідером розбиратись. Бо на фідер треба багатенько часу. Ай-яй-яй, так. Трошки не так. Оп. Отак от. Так, друзяки, поки тут розбирався з фідерком. Тут вже дивіться.
Карасина.
Карасямба присів. Цікаво, цікаво. І це, до речі, ми його не годували. Ну і такий карась непоганий, до речі.
А на что, да?
Ось, дивіться. Ну такий плюс-мінус, скільки тут? сто п'ятдесят двісті.
Да, на что ты поймал?
А на черв'яка.
Ото цікаво, цікаво, дивіться якийсь.
А у меня вон стариночка идет.
О! Ну непогано, непогано. Перший є, перший є, а я ще навіть фідер не розібрав. Ну, цікаво, цікаво. Так, друзі, сьогодні ловлю на інлайн, ну далі покажу. А взагалі зараз треба промаркувати, що такий от, така булава п'ятдесят грам. І кидаємо, дивимося, що в нас тут є. Так, орієнтир обрав. Так, що я можу сказати? Знайшов там невеличкий зовсім такий перехід. Нема якогось такого дуже, скажімо так, конкретного, такої бровки якоїсь. Нема, не бачу. Тож зараз подивлюсь, як я туди докидаю. І буду потім кормити трошки. І вже потім чіпляти оснастку. Ну, потім все покажу. В принципі, що, треба доготувати корм, бо точку я знайшов якусь. В принципі, зараз трошки закормлю, може там годівниць сім десять, не знаю, плюс-мінус. В принципі, кидати недалеко. Ось. І отакий от корм. Отакий от. Бачите, і крупна фракція є, в принципі, і зерна, і в принципі непогано. Тож зараз буду годувати. Ось коли ловимо велику рибу, обов'язково, що у нас? Обов'язково у нас фідергам або резина фідерна. Особливо ляща. Риба така дуже, скажімо так, не, несподівана, неочікувана і непередбачувана. Тому фідергам наше все. Ну і, звичайно, тут короп теж може бути, карась великий теж може бути. Тож краще його пов'язати, ніж не пов'язати. Так, друзі, перший закид вже з повідцем. Оп. Оп. Поставив повідець, десь сантимів двадцять невеликий. Ось. Може карась, може карп, може короп клюне, може лящик все ж таки вмовиться. Подивимось. Так. Ось отак от вудку на стійку. Якось так. І будемо дивитись. Так, ну що, друзі, закинув фідерок вже, трошки погодував, може годівниць десять закинув. А, ну і все. Зараз теж буду ловити поплавцевою, подивимося, що з цього вийде. Ну, один карась вже є, ви бачили. Ось.
Ну, ти дощ. До речі, починається дощик. Не знаю, як воно на кльов вплине, але починається. Ну все, дивіться, кого витяг на поплавок. Ану, знавці, хто це у нас? Плотва... Ой, гос... Густіра чи підлящ? Хто це у нас? Ну, мені здається, це у нас підлящ. Ну, козлик. Ось. Я в них не дуже розбираюсь, але такий, наче козлик. По кольору. Ось дивіться, усюди хмари. А тут сонце пробило трошки. Така цікава погода. До речі, дуже багато хижака плаває, що я бачу. Тобто окунь ганяє дуже-дуже активно малька. Тобто ось буквально ось тільки що тут два рази скидався, поки я вам записував відео попереднє. Так, ну, сидимо. Поки що взагалі щось не клює, нічого цікавого, тільки ото плотва і окунь нас дивує, скажімо так, інколи. Ну, але щось кльову зовсім нема. О, карасямба, диви.
Карасямба такой маленький.
Карасямба.
А червячка?
Угу. Ой, ну а на що ти таке клюєш? Ну, добре, хоч так. Хоч так, друзі, хоч так. Ось такий карасямба. Ну, звичайно, нам такий взагалі не потрібен. Тільки б відчепити його. О, давай, пливи. Як гарно поплив. Так, ну кидаємо далі, що робити? Диви.
Кто это?
О, так це хто? Це... О, так це... А, ні.
Плотва така крупная.
Ні-ні-ні, це цей. Підлящ, чи хто? Чи густіра?
Густерок?
Та хтось такий. Ні, це, це підлящ.
Забираем.
Це підлящ.
Определись.
Ну, ми його... А, ні, це... Це наче густіра. Та хто його знає, я не знаю.
Если густер, забираем тогда.
Хто це? Напишіть. Ой. Так, а ну ось. Ось, що це за риба? Напишіть в коментарях. А, малюк якийсь. А так повів гарно. Ось, дивіться. Зовсім малюк. Це капець, друзі, це просто капець. Щоб ви розуміли, я ось сидів, чекав покльовку. А він... А там а, а карась там сидів. Просто. А що чекали, непонятно.
Ну такий. Тобто він взагалі отак клюнув один раз і все. А дивіться, який хвіст у нього побитий. Абсолютний рекорд сьогоднішньої риболовлі. Це у нас отак. Це. Ой-ой-ой. Це у нас отакий от дракон. <laughs> Ой-ой-ой, тут гачок більше, ніж він. Давай, пливи. Ні, ну це взагалі капець. Щоб ви розуміли, тільки в мене а, здох акум, я ось пішов його міняти, і що ви думаєте? І клюнув карась. Ну, тобто я не засняв, як я його витягував, але ну, ось, отакий от. Дивіться, як воду дали. То вона була десь отут, а вже отут. Плотва.
Ага, ля какая.
Давай. Ух. Ні, ну так це батон, до речі.
Еле удержал. Да забей.
Друзі, диви, диви, кого зловив.
Мутантик.
Ось такий батон. Ну, так це прям гарна рибка. О, диви. Батон, оце батон. Ну що ж, знову дощ пішов. Ну, поки сидимо. Сидимо, чекаємо, чекаємо того самого вечірнього ляща. А тим часом клює ось таке. Клює ось таке, щоб ви розуміли, він гачок з'їв просто кудись, я не знаю навіть куди. Як його тепер діставати? Друзі, була знову покльовка. Не знаю, наче, наче когось тягну. Але якщо рибка є, то не дуже велика. Зараз подивимось. Так, рибка є. Рибка є, і хто це? Ого, ого, диви, як б'ється. Ага, карась. Ну, до речі, клював він дуже так впевнено. Отакий от карасямба. Ну, клював дуже впевнено. Друзі, я їх знайшов. Не знаю як, але, до речі, цей гарний. Цей кращий за попереднього. Якщо це, звісно, карась.
Ну так то добре.
Та чекай, чекай, ще не дійшов.
Рибка є, рибка така важкенька. Не, не прям гігант, але ну, непогана.
Все, снимай, палас.
Ні-ні-ні, не треба. Зараз дощ піде. Зачекай, зачекай, хоч риб, рибу дістану. Ай, зійшов.
Что, серьезно?
Так. Я прям відчув, як він зійшов.
Капец.
Так, ну що я можу сказати? Погодка зовсім псується, ще й вітер якийсь піднімається. Ну, дивимось, дивимось, сидимо, чекаємо на рибку.
Просто издевайся, блин.
Просто для розуміння, який вітер. І при тому ми сидимо, в нас вітру майже нема. Так, наче, наче хтось є. Або ні. Хтось малий, напевно.
Пошли.
Ні, ну хтось є.
Пошли.
Хто це? Карась малий. Ну так.
Разве?
Карась невеличкий. Так, ну бачите? Вітер пройшов, тучі пройшли, і вода прийшла.
Это рекорды, да, ну.
Зараз затопить нас ось, дивіться. Вже ось отам.
Вообще ни хера не
Ось, бачите, знову дощ пішов.
Кого?
Друзі, ну а на цьому все. Будемо збиратись. Як ви бачили, рибки трошки наловили, карасі, плотва трошки. Звичайно, ляща не побачили, шкода. Ну, але що ж, і таке буває. А, ну, якщо вам сподобалось, можете поставити лайк, підписатись на канал або написати коментар. Ну, а на цьому все. Зустрінемося у нових відео. Пока!